Код нації, традиції та оберіг. Українська вишиванка несе в собі тисячолітню історію. Раніше козаки одягали її в бій як символ захисту, а нині українці ховають її від рашистів як святиню.
Коли настало двадцять четверте лютого, мені якраз в цей день прийшла поставка дитячих вишиванок. І саме перше, що я зробила зранку, це я поїхала під цими обстрілами на нову почту, <laughs> щоб забрати цю поставочку. Окупацію ми пережили в Бучі, до речі, всією сім'єю, і дуже страшно було, що якщо зайдуть орки, побачать цю коробку з вишиванками, то нам попаде, <laughs> як то кажуть. Але ми її ховали, як могли. Всі українські наші вишиванки нашої родини теж були сховані.
Світлана – власниця магазину українського одягу. Свій бізнес започаткувала ще у дві тисячі сімнадцятому, бо хотіла, аби українське любили так, як любить вона, ще з дитинства.
Вся жіноча стать нашої сім'ї вміли вишивати. Це дуже давня традиція в нашій сім'ї. Я пам'ятаю своє дитинство, свої зимові вечори, коли ми з бабусею сиділи, вишивали. Тому для мене це було процесом, який медитую, і, і я вмію це робити. Це мені завжди подобалось.
Нині українська вишиванка набула сучасних форм, кольорів та дизайнів. Білі з квітами, яскраві з візерунками та традиційні з хрестиком. Пані Світлана розповідає, споконвіків візерунки на вишиванці відображали хід історії.
Традиційні карпатські вишивки, геометричні фігури, які символізують Всесвіт. Це називається подільська, тому що тут уже зображення тварин, і це якраз притаманно для цього регіону, Поділля. Це одна з, із традиційних вишивок. Дуби означають чоловічу міць, силу, тому попитом користується вишивка.
Нині вишиванки одягають на весілля, під військову форму та як ділову сорочку, бо українське – це не лише гарно, а й модно.
Коли вдягаєш вишиванку, це дійсно в душі, це тепло, це дім, це мама, це бабуся. Ну, це взагалі те, що нагадує тобі про те, що ти людина з дуже великою історією.